Нові зіроньки осяяли небосхил талантів Аккерману своїми досягненнями.
Ми раді вітати вас на урочистій церемонії вручення стипендій Білгород-Дністровського міського голови.
16 квітня в святково прибраній сесійній залі міської ради одарованим дітям шкільного віку, які досягли значних успіхів у навчанні, науці, творчості та спорті, вручено стипендію міського голови.
На урочисте вручення стипендій міського голови обдарованим дітям міста Білгорода Дністровського запрошені керівники шкіл, представники учнівського самоврядування та молодіжної ради, стипендіати 2025 року, їхні батьки та наставники підростаючого покоління.
Запрошені усміхнені і щасливі в очікуванні справжнього свята з яскравими художніми та спортивними номерами за участі самих стипендіатів. А головне – подивитися, як засяють нові імена.
Стипендіати цього року талановиті, наполегливі, креативні. Кожен із вас – це яскрава зірка, яка вже сяє на небосхилі майбутнього.
Цього року 11 творчих і талановитих школярів було удостоєно стипендій міського голови. Подача невеличкого екскурсу про досягнення кожного нагородженого супроводжувалась кадрами на великому екрані, де відбилися яскраві миті здобутків. Ось вони, наша гордість, наші талановиті і наполегливі, які йдуть впевненими кроками до поставленої мети. Номінація «Олімпіади та інтелектуальні конкурси». Кузнєцов Дмитро навчається в гімназії номер 4. Дмитро є учасником та призером міських, обласних та всеукраїнських олімпіад з географії, української мови та літератури і історії. Канджи Назар навчається в ліцеї «Лідер». Назар – високоінтелектуальна людина, один з найкращих учнів навчального закладу. Номінація «Декоративно-ужиткове мистецтво». Липчук Іван, вихованець гуртка «Казкова скульптура» міського центру дитячої творчості, учень гімназії номер 4. На заняттях гуртка Іван навчається малюванню, ліпленню, аплікації та конструюванню. Номінація «Хореографічне мистецтво» Таран Єлизавета, учасниця народного ансамблю сучасного танцю «Модерн Данс» комунальної установи Білгород-Дністровський центр культури та дозвілля, у складі якого вже 7 років. Здібна, цілеспрямована, талановита виконавиця. Балаченко Катерина, вихованка зразкового театру танцю «Дністер» міського центру дитячої творчості, учениця ліцею «Лідер». За роки навчання здобула міцні знання про хореографію як вид мистецтва, досконало володіла елементами класичного та народного екзерсису. Номінація «Музичне мистецтво» Сердюк Софія, учениця комунальної установи Білгород-Дністровська школа мистецтв імені Гінзбург. З перших років навчання проявила себе як обдарована, працьовита учениця. Є солісткою ансамблю скрипалів «Групето» та ансамблю народної музики «Веселка».
Номінація «Образотворче мистецтво» Горелова Аліна, вихованка гуртка «Природа і малюнок» міського центру дитячої творчості, учениця закладу загальної середньої освіти номер 7. Номінація «Драматичне мистецтво» Керницька Марина, вихованка зразкової музично-драматичної студії «Теремок» міського центру дитячої творчості, учениця ліцею «Лідер». Вже багато років Марина є однією з ведучих акторок студії. Номінація «Спорт. Досягнення в особистих видах спорту». Рязанцева Альона, вихованка Білгород-Дністровської дитячо-юнацької спортивної школи відділення легкої атлетики, має другий спортивний розряд. Альона неодноразова чемпіонка та багаторазова призерка чемпіонату Одеської області 22, 23 та 24 років. Мунтян Дар'я, вихованка Білгород-Дністровської дитячо-юнацької спортивної школи відділення легкої атлетики, учениця ліцею «Лідер», має другий спортивний розряд. Дар'я – багаторазова призерка чемпіонату Одеської області. Номінація «Спорт. Досягнення в командних видах спорту». Кравченко Герман навчається в гімназії номер 3. З 2021 року займається на відділенні спортивної акробатики Білгород-Дністровської ДЮСШ. Має спортивний розряд кандидат у майстри спорту України. У скарбничці досягнень перше місце на чемпіонаті Одеської області 22, 23 та 24 років. Щирими вітаннями до стипендіатів звернувся й секретар міської ради.
Хочу привітати всіх діточок, які дійсно пройшли цей відбір. Дуже багато було кандидатів, але виграли цю дистанцію самі-самі достойні. Слова вдячності тренерам, вчителям, батькам за їх тяжкий труд, щоб дати дітям як можна більше. Вітаю всіх і разом до перемоги!
Яскраво проявила себе в нашій громаді і молодіжна рада «Молодіжка», яка цього року після кропіткого конкурсного відбору увійшла до складу молодіжної ради при Одеській обласній державній адміністрації. Під час заходу її учасниці вручили секретарю міської ради Олександру Скалозубу та директору департаменту економіки та розвитку інфраструктури міста Ользі Ціпуленко відзнаку, яку наша громада отримала за вагомі досягнення в межах програми громадської організації Центру політичних студій за підтримки USAID Говерла. Такі веселі діти лунали на завершення свята від вокального ансамблю «Звуки миру».
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокують до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокують до зірок.
Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.